Привіт! Є епохи, які змінюють абсолютно все. Сьогодні ми зануримось саме в таку. В час, коли три генії – Леонардо, Мікеланджело та Рафаель – зійшлися разом, щоб назавжди переписати правила мистецтва.
Так, ці імена знає, мабуть, кожен. Але що насправді стояло за ними? Це ж була неймовірна історія суперництва, взаємного натхнення. Історія про трьох титанів, які буквально виліпили свою епоху.
А що це взагалі був за час? Це високе відродження? Ну це, по суті, був вибух. Раптом людина стала центром усього. Художники більше не були просто ремісниками. Ні, вони були вченими. Вони вивчали анатомію, перспективу. Їхньою метою було не просто намалювати щось схоже на реальність, а створити ілюзію самого життя.
Ну що ж, почнемо. І почнемо, мабуть, з людини, яка є символом Ренесансу – Леонардо да Вінчі. І знаєте, називати його просто художником – це нічого не сказати. Це був геній в усьому.
Уявіть собі людину, яка хотіла знати геть усе. От буквально. Як летить птах, як тече вода, як влаштована людина зсередини. Леонардо був саме таким. І мистецтво для нього було продовженням науки. А його фірмовий прийом, оце знамените сфумато, це ж не просто техніка, це спосіб надати зображенню таємничості, повітря, зробити його живим, наче все вкрите таким легким, ледь помітним серпанком.
І от де ця геніальність розкривається наповну, так це в його таємній вечері. Це ж не просто картинка з Біблії. Ні-ні-ні. Це справжній психологічний трилер, який розгортається просто перед нами.
От просто задумайтеся на секунду. Христос каже: «Один з вас мене зрадить». І що робить Леонардо? Він не малює застиглі фігури, він ловить сам момент вибуху, шок, недовіра, гнів, страх. Усе це проноситься по кімнаті, від одного апостола до іншого, кожен реагує по-своєму. Це було щось абсолютно нове, справжня революція в мистецтві.
Ну і звісно, куди ж без неї? Коли ми говоримо Леонардо, ми майже завжди думаємо про Мону Лізу – картину, яка, мабуть, і є синонімом слова «мистецтво».
Так у чому ж її магія? Чому всі так одержимі цією усмішкою? А секрет, знову ж таки, у тому самому сфумато. Леонардо навмисно розмив, зробив нечіткими куточки губи очей. І через це наш мозок не може остаточно зловити її вираз. Вони то усміхається, то ніби сумує. І цей ефект робить її живою. Геніально, правда?
Окей, від загадкового інтелекту Леонардо до абсолютно іншої енергії, до чистої, неприборканої, майже тваринної сили. Ми говоримо про Мікеланджело Буонарроті, і для нього головним було не пізнання, а творення. Він був скульптором до кісток мозку.
Це був чоловік-буря, бунтівний, вічно незадоволений, надзвичайно емоційний. І все це у його роботах. Це не спокійне споглядання, це драма, це конфлікт, це сила. Він дивився на брилу мармуру і казав: «Фігура вже там, мені треба лише звільнити її». Яке мислення!
І найкращий приклад цього, звісно ж, Давид. Це ж не просто статуя хлопця з пращею. Ні, для Флоренції того часу це був символ, символ їхньої власної боротьби та незламності.
І ось тут найцікавіше. Більшість художників зображували Давида після перемоги з головою Голіафа, а Мікеланджело, він показує нам момент до бою. Це секунда максимальної концентрації. Погляньте на його обличчя, на ці напружені жили на руці. Це не фізична дія, це сила духу, втілена в мармурі. Просто неймовірно.
4 роки. Уявіть собі, 4 роки одна людина, лежачи на спині, розписувала стелю, щоб створити, ну, мабуть, найграндіозніший твір мистецтва в історії.
Звісно, йдеться про Сикстинську капелу, а в самому її серці сцена, яку бачив кожен – створення Адама.
І знову вся магія в деталях. Той самий міліметр простору між пальцями Бога і Адама – це, мабуть, найзарядженіший енергією проміжок у всьому мистецтві. Це іскра життя, яка от-от передасться. У цьому жесті вся суть творіння. Це просто геніально.
Добре, у нас є інтелект Леонардо і драма Мікеланджело. А що, якби хтось зміг усе це поєднати? І ось тут на сцену виходить третій титан – Рафаель. Він був наймолодшим, і його місією, здається, було взяти найкраще від обох гігантів і досягти ідеальної гармонії.
Просто кажучи, Леонардо – це мозок, Мікеланджело – це м'язи та серце, а Рафаель – це душа, яка все це врівноважує. Він взяв таємничість Леонардо, додав до неї силу Мікеланджело і створив щось абсолютно довершене і спокійне. Його називали божественним. І не дарма.
І його головний шедевр – Афінська школа. Це, по суті, енциклопедія людської думки, величезна фреска, де зібрані всі найвидатніші філософи. Але Рафаел не був би Рафаелем, якби не залишив там один дуже цікавий секрет.
Так от, у чому фішка? Всі ці античні філософи – це насправді портрети сучасників Рафаела. Це такий собі ренесансний мем. У самому центрі, в образі Платона, він зобразив, кого б ви думали – Леонардо да Вінчі. А ось цей похмурий, замислений філософ, що сидить окремо. Та це ж Мікеланджело, 100%. Рафаел навіть себе намалював, скромно визирає з краю. Це неймовірний омаж епосі та її героям.
Отже, ми маємо трьох гігантів. Давайте тепер подивимось на них разом, поставимо їх поруч, щоб по-справжньому зрозуміти, в чому їхня унікальність.
Тож у чому ж, по суті, різниця між ними? Як відрізнити одного від іншого?
Все дуже просто. Леонардо – це про інтелект і таємницю. Він дослідник. Мікеланджело – це про міць і драму. Він бунтар. А Рафаель – це про гармонію і красу. Він перфекціоніст. Три абсолютно різні підходи, і кожен з них геніальний. Це три різні шляхи до вершини мистецтва.
І ось що найважливіше. Їхнє суперництво, їхня взаємодія і породили цей золотий вік. Вони підштовхували один одного до нових висот. А їхня спадщина, ну, вона з нами й досі.
Вони зробили дещо неймовірне. Вони змінили сам статус художника. Після них митець – це вже не просто майстер, що працює руками. Це творець, інтелектуал, геній. І минуло 500 років, а ми досі стоїмо перед їхніми роботами, затамувавши подих, і намагаємося зрозуміти, як. Як це взагалі можливо було створити?
То що ж робить мистецтво безсмертним? Можливо, саме це – поєднання досконалої техніки з глибокою думкою і, найголовніше, зі справжньою, живою людською емоцією. Це питання, на яке кожен знаходить свою відповідь, дивлячись на ці шедеври.